Судом продовжується розгляд справи один К П триста вісім сімдесят дев'ять п'ятнадцять, провадження справа триста вісім тринадцять тисяч шістсот сімдесят дев'ять чотирнадцять К за обвинувальним актом у кримінальному провадженні за частиною першої статті сто двадцять два Кримінального кодексу України, внесеному до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером сто двадцять сто сорок сімсот три чотири нуль чотириста вісім від двадцять восьмого нуль другого дві тисячі чотирнадцятого року відносно Диби Олега Романовича. Судом з'ясовується думка інших учасників розгляду кримінального провадження, чи не вбачають вони перешкод для відеотрансляції, а також щодо їх бажання щодо з участі у відеозйомці. Прокурор слухає вашу думку.
Ваша честь, обвинувачений не заперечує проти ведення відео.
Зрозуміло, дякую. Потерпілий, ваша думка.
Я теж не заперечую.
Представник прокуратури.
На розсуд суду.
Зрозуміло, дякую. Захисник обвинуваченого.
На розсуд суду.
Обвинувачений.
Ваша честь, аргументом на під присутність тут має бути все-таки посвідчення від ЗМІ. Будь-яка людина на паспортом пред'явлення не є представником ЗМІ. Будь ласка, хай представлять якесь посвідчення редакційне, щось таке, тоді будемо вирішувати. Тобто я заперечую в такій якості, по паспорту це не журналіст.
Судом з'ясовується з тих підстав, чи не заперечуєте ви безпосередньо, щоб ваше обличчя знімали.
Заперечую, тому що це напружує ситуацію в даному випадку.
Дякую. Тоді, будь ласка, представник інтернет-видання, знімайте лише тих осіб, які надали для цього дозвіл, тобто сторону обвинувачення, сторону захисту, за виключенням обвинувачення, обвинуваченого. А зрозуміло, дякую.
Ваша честь, я з посвідченням пред'явленням представника ЗМІ.
Ну, посвідчення закону у нас дозволяє будь-кому знімати, можете ви телефоном знімати або чимось знімати, оскільки, оскільки, оскільки це не буде відеотрансляція за центральними засобами масової інформації, ухвала в даному випадку не виноситься, я можу ці обставини не встановлювати.
Ну, в даному випадку, щоб ідентифікувати особу.
ГО.
Прошу зняти питання про місце проживання.
Будь, будь ласка, обвинувачений ближче до суті,
Воно не стосується справи.
Це абсолютно до суті ближче можна брати.
е, е, яке має значення, ким він працює зараз і де він проживає, до суті того, що відбувалося в дві тисячі чотирнадцятому році.
Це до достовірності його свідчення. Це до достовірності його свідчення як людини. Я хочу запитати, де він зараз проживає, ким працює.
Я не збираюся відповідати на пит- на питання, де я зараз е, проживаю, від е, людини, яка е, вважається, ну, е, з моєї думки, вважається нападником на мене, яка в мене вже один раз побила. Навіщо це?
Ваша честь, а
Судом знімається зазначене запитання, оскільки можуть існувати ризики впливу безпосередньо на потерпілого, тому е, суд вважає, що зазначене питання не може задаватися обвинуваченим. Будь ласка, інші запитання слухаю.
щоб зняти ризики, я е, розширю питання. Ви зараз мешкаєте в Ужгороді чи в якомусь іншому населеному пункті?
Теж не збираюся відповідати на це питання.
Ваша честь, а це теж ризики створює?
Ну я задаю питання, він не відповідає на жодне з питань, яке має пряме
Задав...
Та я маю право не відповідати.
відношення.
Обвинувачений, будь ласка, задавайте запитання ближче до суті обвинуваченого.
До... Чи знайомий ви з Дмитром Марущаком, котрий закинув інформацію про так звану педофільну справу, звинувачення мене в педофілії?
Я про це не пам'ятаю.
Яке це має відношення, обвинувачений? Будь ласка, я вам третє роблю зауваження.
Ваша честь, я тоді взагалі не буду задавати питання.
Ближче до суті, суд не обізнаний, про що йдеться мова і про які саме події.
А я для того задаю питання, щоб суд був обізнаний.
А для чого?
Ну, щоб з'ясувати суть справи.
Зараз іде допит обвинуваченого, по суті пред'явлено, допит потерпілого, по суті пред'явленого обвинувачення.
Ваша честь, ви допускаєте, що ця справа може бути інсинуацією, яка на підставі...
І нанес... І, і, нане... і нанесених пошкоджень. Суд не обізнаний про будь-які інші події, про що йде мова.
Так я хочу, щоб суд був обізнаний, та й тому й задаю питання.
Будь ласка, ближче до суті.
Для чого?
Я вам роблю ще одне зауваження. Я знімаю це запитання ближче до суті, будь ласка. До характеру пошкоджень, до події, до е, обставин саме.
Ще до цієї події звинувачений, будучи редактором сайту, звинувачував мене голослівно в педофілії.
Е...
Тобто це неприязні стосунки напряму.
Обвинувачений хоче уточнити мотив дії. Що це хоче предметом сказано.
Та як же, куди ближче, ваша честь? Ну не можна ж так.
Так мотив дій слід встановлювати у даному випадку у діях обвинуваченого, а не потерпілого.
Так, але,
Ваша честь, можна?
Хто кого бив, я не розумію.
але він хоче.
Антикорупція. Давайте перейдемо до антикорупції.
Не видання.
Хто...
Давайте не будемо переходити до антикорупції, обвинувачений. Ще раз роблю вам зауваження ближче до суті, спочатку по суті, а потім належність та допустимість.
Чи відлучалися ви з лік...
Будь ласка, безпосередньо щодо подій. Якщо у вас є запитання, то слухаємо вас.
Ну, ваша честь, я прошу вибачення, лише одно прокоментую. Я ж не є спеціалістом судового, тому я можу задати якісь питання, які, на мою думку, правильні, а вони не відповідають.
Коментувати
Тому я прошу вибачення.
у вас є захисник, який може вам допомогти. Якщо потрібен час, я можу оголосити перерву для спілкування із захисником. Будь ласка, ближче до суті. Слухаємо вас.
Чи, там було питання задано, але я хотів би конкретизувати. Чи відлучалися ви з лікарні під час стаціонарного лікування з п'ятого по двадцять п'яте березня?
Судом знімається ще це запитання, вже отримувалась відповідь на це запитання. Наступне запитання.
Ну, до нього в мене немає питань. Є багато, але суд вважає, що воно не стосується захисту.
Зрозуміло, дякую. Сідайте, будь ласка. Захисник, ще є запитання?
Ні, більше немає.
Можна клопотання усне? Можна технічну перерву для того, щоб я порадився з захисником?
Для чого порадився?
Ну, щоб по ходу справи в мене є з ним про що порадитися, я би просив буквально на хвилину технічну перерву.
Ну, підготовка для захисту, для чого порадився?
Для підготовки до захисту та до свідків.
Зрозуміло, дякую. Суд оголошує технічну перерву на п'ять хвилин.
Розгляду кримінального провадження після оголошення перерви прибули у нас всі учасники розгляду кримінального провадження. Так. Суд переходить до допиту свідка.
Ваша честь, можна клопотання?
Кажіть.
У зв'язку з тим, що частина запитань, які я задавав, ну, які мені не дали запитання, вони були сформульовані спільно з другим захисником Романом Бухтояровим. Друге, що мій фізичний стан, я зараз температурою тут перебуваю, а непереборне бажання в захисника потерпілого мене оштрафувати, то я би просив перенести це на наступне засідання допит свідків.
Більш конкретизуйте, будь ласка.
Конкретизовано, перша частина запитань, які я задаю, були узгоджені з моїм другим захисником Романом Бухтояровим. Оскільки суд їх відхиляє, я хотів би знати з ним це, цю тему обговорити.
Тобто ви бажаєте забезпечити, почекайте, ви бажаєте забезпечити участь іншого захисника і продовжувати засідання за участю другого захисника, другу частину слухаю.
Та. І друге, та, фізичний стан, я би хотів та, своє право на захист захисника, так. Я за його присутність.
Ну, друга частина клопотання, кажіть.
А друге, так, нема другої частини. Я прошу це, я просто кажу, що і фізичний стан це друге, що причина, яка є, тому що я з температурою зараз.
Щодо вашого фізичного стану, докази є погіршення стану здоров'я?
Я третій день з температурою.
Довідка лікаря.
Немає. Достатньо першої. Хай буде, якщо не, суд не сприймає, тоді достатньо першої.
Немає. Е, зрозуміло. Тоді суд вважає за необхідне, оскільки дійсно у цьому судовому засіданні не, е, відсутній один із захисників обвинуваченого Бухтояров. Е, обвинувачений після оголошення перерви наполягає на його участі у розгляді кримінального провадження. Суд вважає за необхідне оголосити перерву у розгляді кримінального провадження до десятого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року десятої години та попередити обвинуваченого та сторону захисту, що це не перша неявка без поважних причин, без надання відповідних доказів суду. Якщо у подальшому будуть такі неявки, то суд буде відповідним чином реагувати шляхом інформування К Д К щодо неявки без поважних причин. Розгляд кримінального провадження на цьому завершено.
Ваша честь, ви самі оголосили, що він задіяний зараз як громадський захисник на початку засідання.
Усно попередив, я сказала четко, под звукозапись доказів суду не надано. То, что я его встретила в зале, э, пробегал он мимо и сказал, меня не будет, извините, я могу это огласить, но без документов я это не имею права принимать во внимание.
Зрозуміло, дякую. Зрозуміло, дякую.